Добрий день, хлопчики і дівчатка! Рада вас вітати на нашій галявині весняній. Сьогодні до нас на заняття завітав незвичний гість. Ми його нещодавно бачили. Але щоб дізнатись, хто це, потрібно відгадати загадку. Ви дуже гарно розгадуєте загадки, коли уважно їх слухаєте. А ось і загадка. Ця червона намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко, так і до нас на заняття завітає жучок сонечко. Ось погляньте, Петрик до нас завітав. Ви впізнали наше сонечко? Так? Погляньте, який він засмучений. А знаєте чому? А він хотів намалювати свій портрет, але в нього не вийшло. Петрику, давай ми спочатку зіграємо в гру, щоб тебе розвеселити. А гра називається «Четвертий зайвий». Дітки тобі допоможуть. Нумо грати.
Малята, кого ми зараз бачимо? Жучок сонечко, жаба, коник-стрибунець та бджілка. Малята, хто із них зайвий? Ну, звичайно, це жаба, адже вона не є комашкою. Дітки, а зараз кого ми з вами бачимо? Це павук, метелик, оса та світлячок. Як ви гадаєте, хто з них зайвий? Павучок, а чому? Так, тому що він не є комашкою, адже в нього більше, ніж 6 лапок.
Петрик з вами, малята, дуже гарно пограв та знайшов четверту зайву. А зараз давайте навчимо Петрика, як же намалювати портрет, щоб він більше не сумував, адже нам так важко було підняти йому настрій. Тож сідаємо зручненько та будемо вчитись малювати сонечко. Дітки, пропоную сьогодні намалювати ось такого жучка сонечка. Давайте поглянемо, що нам потрібно для роботи.
Ну що ж, дітки, щоб намалювати таке гарне сонечко, нам сьогодні з вами потрібно аркуш білого паперу, кольорові олівці та простий олівець. Але я буду малювати фломастером, щоб добре було видно вам. Для того, щоб намалювати жучка сонечка. Бачите, я вже хочу малювати. Давайте спочатку ж розімнемо пальчики, а то сонечко не вийде. Прилетіло сонечко на мою долоньку. Крильця червоненькі, крапочки чорненькі. По всіх пальчиках ходило, з мізинчика улетіло. Будем відпочивати, нумо пальці рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ну що ж, розім'яли наші пальчики. Давайте приступимо до малювання. Взяли наш простий олівчик. І нам потрібно з вами, дітки, намалювати овал. Нагадую, овал – це як видовжене коло. Ось такий овал вийшов у мене. Тепер намалюємо голівку. Щоб намалювати голівку нашого сонечка, нам потрібно малювати півколо, як наче місяць. Ось так, погляньте. Ось так. Тепер вусика намалюємо. І в кінці вусиків ось такі маленькі кружечки. Кола.
Jamendo.com.
Тепер оченята. Оченята круглі. Ну а тепер намалюємо крильця.
Jamendo.com.
Ось тут від середини, приблизно сюди до середини проводимо пряму лінію. Ось так, адже крильця два. Тепер цю лінію опускаємо ось так вниз. І від цієї точечки ось сюди будемо приблизно вести. Ось так, бачите, ми маємо крила. Тепер у нашого жучка сонечка є чорні цяточки. Вони круглої форми. Отже, ми намалюємо чорні кружечки. Наш жучок сонечко на листочку ми ж не маленький малюємо, того й кружечка не маленькі.
Jamendo.com.
Малята, чого не вистачає нашому сонечку? Не вистачає лапок.
Jamendo.com.
А ви пам'ятаєте, скільки лапок у жучка сонечка? Гадаю, всі пам'ятають, що їх 6.
Jamendo.com.
Ось так.
Jamendo.com.
Ну а тепер давайте його розмалюємо. Ану, підкажіть мені, будь ласка, якого кольору у нас цяточки у жучка? Цяточки чорного кольору. Тож давайте спочатку розмалюємо цяточки.
Jamendo.com.
Як ми тримаємо олівчик? Олівчик тримаємо трьома пальчиками. Ось так поклали на середній і тримаємо та ведемо вказівним та великим.
Jamendo.com.
Штрихи мають бути в одному напрямку.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Малята, у мене в руках чорний олівець. Що ми ще чорне намалюємо? Давайте намалюємо лапки.
Jamendo.com.
Тепер намалюємо вусика,
Jamendo.com. Jamendo.com.
оченята
Jamendo.com.
і низ спинки, ось цей трикутничок, який у нас утворився.
Jamendo.com.
Дітки, ось чорним кольором ми замалювали майже все. Пропоную голівку нашого жучка замалювати коричневим олівцем, щоб було видно оченята.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Ну і залишилось нам розмалювати крильця. Підкажіть, будь ласка, який олівець кольором нам потрібен?
Jamendo.com.
Ну, звичайно, червоний. Тож беремо червоний олівець та замальовуємо крильця.
Jamendo.com.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
Дітки, погляньте, ось такий жучок сонечко у нас вийшов. Ну що ж, дітки, ми навчили Петрика малювати, і тепер він не буде засмучений, адже він навчився малювати свій портрет.
Jamendo.com.
А нам із ним, з Петриком, дуже цікаво, а яких сонечок намалюєте ви. Тож ми будемо чекати на ваші роботи.
Jamendo.com.
Ну а зараз до побачення, до нових зустрічей!